Друзі, всім привіт, всім доброго вечора. Сьогодні виїхав ввечері саме половить карасів. Саме з цієї точки. Тут он кувшиночка. Приїхав на велосипеді, взяв з собою боковий кивок, трошечки по коліна зайду у воду і хочу половити на боковий кивок, викормити. Тут є крупний карась, зараз вам, якщо знайду, там прикріплю фотку, коли я тут рік тому ловив таких непоганих карасів. Сьогодні спробуємо теж їх половити. Рибка так потроху гуляє. Тут, до речі, глибина десь метр півтора. Тут такий йде зразу свал. Давайте зараз спочатку замішаємо прикормку, вона настоїться, а потім вже розмотаємо вудку. Тож, поїхали. Друзі, саме по прикормці у нас за основу це Інтеркріль преміум серія Карась Мед. До речі, новинка від Інтеркріль. І по зерновим у нас саме Трікабейтс, це кукурузка у нас мед. І в кінці, друзі, ми додаємо Інтеркріль крильове масло Monster Crab. І будемо сьогодні, друзі, катати тісто від MEGALODON, е, саме Херабуна зі смаком часничка і Monster Crab. Е, я катав до цього спреї, протеїнове пінотісто, друзі, працює просто шикарно. Тож сьогодні спробуємо тісто Херабуна, і я гадаю, воно теж должно працювати непогано. До речі, посилання на всі прикормки, на всі снасті, котрими я рибалю, посилання буде саме під цим відео. Тож давайте замішуємо прикормку і, гадаю, рибку ми з вами сьогодні та якусь впіймаємо. Замішуватися будемо в такій ємкості від Brain. Я давно її не брав, але сьогодні так виїхали на велосипеді, гадаю, щоб багато речей не набирати, тому взяв таке невелику ємкость, відерце, можна сказати. Кілограмчик і замішуємо. Пакетики обов'язково всі забираємо додому, друзі, не залишаємо на березі. І кукурузки. Все, друзі, вийшла ось така у нас прикормка. Зараз заходимо у воду і ось туди, прямо за кувшинку, будемо кормитися. Туди прям подалі. Прям туди за кувшинку так. Кормимо прям нормально, щоб рибка підійшла на корм.
Друзі, закормили нашу точку. Зараз розмотаємо вудку. У мене тут стоїть шнур нуль десять, але хочу поставити ліску. У мене тут намотана під шнуром. Зараз поки її смотаємо, рибка якраз підтягнеться на наш корм. Вудка у мене сьогодні Brain Accent шестиметрова Carp X Bolo. Вудка від Brain, така прям карпова, щоб на арапа видирати можна отак з водорослей, з кувшинки, щоб одразу його витягнути на поверхню. Тут в мене вже прив'язаний кивок. Зараз просто замінимо ліску і поміняємо карасьову мармишку. Все. Давайте розмотуватися. Так, друзі, ну що, розмотав я вудку, прив'язав ось таку мармишечку вольфрамову, грамову і наживляємо. Давайте почнемо з черв'ячка, подивимось, що у нас там буде клювати. Буде дріб'язок задалбувати чи ні. Зараз будемо пробувати. Так, воду дають, прям даже так, я б сказав, непогано. Подивимось, буде сьогодні у нас рибка чи не буде. Так, десь метр залишаємо. І заходимо десь по коліна, плюс-мінус. І пробуємо. Друзі, як я і казав, глибина вже за метр. Зараз будемо ще нижче опускати. Ану. Глибина прям дуже глибока. Глибоко дуже. Все, друзі, дістав начебто до дна. Не знаю, зараз подивимось. Може, прийдеться до мормишки дробіночку додати, щоб швидше на дно падала, бо глибина тут під півтора метра. І поки опускається мормишка, дріб'язок його вже об'їдає нашого черв'яка. Подивимось, що у нас вийде. Поки що пробуємо. Ось. Нічого собі. Друзі, перша рибка. І сход. Ну, друзі, знаєте, вже початок є. Змінив я трохи місцинку. Прив'язав перо. І перший карась у нас зійшов. Ну нічого, продовжуємо, друзі. Головне, що карась вже підійшов. Поправляємо черв'ячка.
От так от. І продовжуємо кидати. Хоч би парочку карасиків на жарюху ми з вами впіймали. Глибина така ж, як і там. Півтора десь метра. І отак давайте спробуємо ще раз туди ж кинути. О! Але ж дріб'язок не дає клюнути нормальному карасю, друзі. Ну нічого, почекаємо. Друзі, покльовка. Оп. Єсть. Іди, іди, друзі, карась. Невже ми його дочекалися, друзі? Перший карась. Дивіться. Такі ладошечка. На черв'ячка все як положено. Іди в садок. Так. Підправляємо. Ще ще одного черв'ячка добавимо. Ось так от. О. Все. І закидаємо. Туди аж подалі. О. Вася сейчас удочку утащит. Опа. Друзі, карасик. Ого. Дивіться, бой. Друзі, єсть. Дивіться. О. Оце карасик. Друзі, бачите? Карасі підійшли на нашу прикормку. Дивіться, це вже крупніше гораздо. Такий круглий. Ще й заглотик так. Дивіться як. О, дивіться, ну такий хороший. Заладошка на жарьоху. Те, що треба. Черв'ячок у нас на місці. Одразу швиденько ми закидаємо. Друзі, карасик. Ого, дивіться, бойки. Це в нас вже третій, виходить, друзі. Десь третій, да. Такий ладошечка якраз на жарьоху. Так. Іди в норку.
Все, друзі, вже зібрався їхати додому. Комари просто не дають зібратися навіть. Спакував вже всі свої речі. Тут он вудки прив'язав, снасті зібрав. Так, ось така у нас, друзі, вийшла коротенька рибалка. Наступного разу, я гадаю, поїдемо кудись на фідер на річку Дніпро. Кажуть, вже там пішов лящ, там таранка, таке. Спробуємо, мабуть, кудись виїхати. Це я так, ввечері спробував половити тут в межах міста. Це Грозовий порт, хто з Кременчука, той знає. Рибка так, потроху клює, але не так, як би хотілося. Корисні посилання, як завжди, будуть під цим відео. Ну а на сьогодні все. Всім до зустрічі, всім пока.